Кажеш, ти будеш зараз робити цю машину.
Так, треба буде роз- розшити двері, подивитися, чи є можливість витиснути їх. І це.
Як тут педальки які. Ну, гарно.
Сілося гарно, ні.
О, дивися, нічого собі, яка вона тут інтересна. М.
То їдеш?
Тут ти напробуєшся на всяких машинах.
Ну, а я ж.
А є цікаво, чи тут є українська мова. три і дев'ять літрів на сто кілометрів бере.
Ні, воно прикольно.
шістдесят одна тисяча, бляха, це, це, йо-моє, це ж нова машина.
Мені подобається. Кажуть, що не здалі. Не знаю. Для жінки супер машина.
Ну, досить, досить комфортно так виглядає.
То, напевно, не вийшло всі.
Йоканий бабай. А тут від... Як... А, о, дивіться, як він цікаво відкривається. Монеток немає. Та, мишки тут жили. Америка... А, е, американські гори. Піккіс Парк.
Ну, походу, ще не нелегалі возять.
Пейк. Піккіс Парк. Я, я не цей. Та-та-та. Чи ти її так захляпали?
Бо тут щось не всіх було біле.
Ну, так, почиститься, почиститься це, і там воно буде, в принципі, але гарно, такий ззаді цей. Щось я її, знаєш, так спочатку легковажно на неї глянув, так, така, а.
Недооцінка, от теж дивіться, така, дивіться, дах взагалі якийсь вон гарний.
Та, недооцінка. Та, світленький для якогось, якась пані буде їздити.
Блондин.
Та, і ще шістдесят, шістдесят одна тисяча кілометрів. Тут не милі показує, а кілометри. А що, то якісь памперси чи що?
Ну то ні, без потолка.
А, зі стелі.
Ну, у них називається безшумка. Типу.
А чим її так обдристало, блін?
Як було.
Щось чимось її обдристало, як ти кажеш. Ну, така машинка, блін, ти знаєш, навіть цікава. А що вона має? Запаску вона має? А, докатку вона має, бо докатка і стоїть.
Ну, Тойота то є Тойота, ну.
Та.
Надійна машина.
А машина реально, як, це як новенька, блін.
Ну.
Скільки така машина коштує десь?
Я не знаю, я не дивився. Чи...
Все як у всіх.
Боже, я що не розумію, дивись. Це вода і болото.
Та, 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 та.
А звідки воно там взялося? Типа вона ще й в воді була, чи що?
Ні, експлуатація, конденсат. Розігрілося.
А ти це відриваєш.
Та, та воно, воно без цього, без потреби.
А?
Тут взагалі то, то оцю пленку треба. Ну, в ідеалі для себе я би цю машину обезшумив.
Думаєш, що вона шумна, так?
Та сто відсотків шумна. Але так то електрика, певно, для міста. Для нормально.
Ну, це гібрид, це не електрика.
Ну, типу так. Закльопки тут половину, все по-простому.
Ну, це типу бюджетні машини, так?
Угу. Так.
Це типу бюджетна машина.
Якось так, так.
Так поясни, що ти зараз робиш? Ти хочеш її розібрати, ж познімати все чи?
Знімаю карти, щоб мені легше було рихтувати їх.
А що ти в ці дверці маєш, маєш ремонтувати? Ага, оце.
Тут є.
Значить, ну, не так то воно просто. На перший погляд здається, отак як говорять люди, то що то є, для чого? От взяв, відтиснув і підрив під цей.
Тут так само.
Так ні, воно ж не про.
Може вийде так відтиснути, що не треба буде малю... ну, малювати, але треба перше.
Угу.
Перше. Одно стояло закрито, все, тут ні одного стекла не розбито, бачиш, десь кароса.
Ага.
Ну, типу.
Я, напевно, в день би потратив, щоб це зняти.
Я думаю, що ні. Хіба перший раз. Я перший раз теж як знімав, то було довго. А потім вже.
А потім як добрий день. А ще знімати, та?
Ні, ні, там кліпси дуже такі противні.
Німці ваші?
Вони так одноразові.
В кого? В німців?
Так.
А в кого легше? Американців, так?
Японці. Японські легше, там. Німці там декарти, вони такі специфічні кліпси, вони дорогі, вони так защолкуються. Або хтось красив, або щось тут пішло не так. Ну, це
Ага.
два дефекти такі.
Який же глюк є, та.
А вон і по фарбі.
Але, бач?
По свіжаку щось по...
Та, та.
Щось по свіжаку пішло. Що? І тут така штука, от.
Угу. А тут вже іншого типу захист. Ну, мається на увазі. Ця. Хм.
Угу.
Бац-бац і все. Ага, тут же так не знімеш.
Дачі.
Та, отут. А тут ти будеш теж вистукувати, так?
Та, отам трошки буде ще працювати.
Тут же. Тут, тут же, а тут доступ є до цього? А фіг його знає, чи доступ є.
Треба розбиратися.
Ну, пластик, як, як всюди, в теперішніх машинах.
Так, йо.
Ось тут макарони якісь.
Йо.
То мишки були. Я кажу, що тут мишки були.
А сморід який.
Йой-йой-йой. Йой-йой-йой, блін.
А то абзац, чесно, не.
Та. Це взагалі капець.
Макарони. Вони нормально тут жили.
Ага. Тут а, какулька, какулька.
Зерно, зерно, може хтось підгодовував тут, може якась фабрика була.
Какулька. Те, тут, напевно, <laughs> точно миші, блін, гніздо робили. Тут, може, ще й гніздо десь є. Нічого цікавого не знайшли, знаєш, як то показують в американських машинах, як там знаходять. Ми думали, що теж щось, щось тут буде, але, на жаль, немає ніц. Так, отут датчик мертвих зон, отакий то. Ми думали, ми думали, що це Польща, а нас, насправді це Філіппіни. Ось таке.
Так, отака у них безшумка, блін.
Ага. Я спочатку подумав, що памперс. <laughs> І що, є тут доступ? Ну, не, знаєш, чесно кажучи, не, не дуже, що він тут був.
Не дуже.
Так, ти теж ото бачу, майструєш, нагріваєш, щоб воно висохло швидше, так?
Ну. Таким тепленьким, ледве-ледве.
Ага.
Дуже холодно не хочу.
Ну, бо потріскає, напевно, так, якщо це.
Так, так. А так, ота як сонце світить, так і то. <laughs>
Угу. А, ну тут шпаклівки практично можна сказати, що ноль.
Нема, майже нема, так.
Майже ноль.
Можна ще стерти трохи.
Ну, ну. А тут це просто ти будеш ще шліфувати.
Та, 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 то зараз треться і то майже не буде.
Собі дивися, тут вже готове підфарбування, та? То вже і ґрунтовку, я бачу, ти наніс. І тут так. Блін, я от думав, для чого. Думаю, що то за трубочки оці от? Думаю, для чого ті трубочки? Чи то якась механізма, чи ще щось. А то всюди. Чому? Щоб ото якраз можна було зачистити, щоб відтиснути оцю гумку. <laughs> Ну, ти кажеш.
А ти кажеш, ні?
Ну, та я ніц не балакаю.
Як вихідні пройшли?
Безліч.
Бомбезно. Відпочив?
Так.
Ну, я таке говорю, а ми ж то разом були.
Я думаю, тебе не бачив, думаю, не знаю, де ти, де ти міг бути, де ти був.
Ну, ну, ну.
Вроді ти, не ти зі мною сидів. Ах ти бат.
Так, от яка, ну повернися до мене, диви, які ти в порохах, як ото така праця, блін. І ще не враховуючи, що то не тільки на одяг попадає, а ще й вдихається це все.
Ну а як?
Це все вдихається. О, так.
Нелегкий хліб.
Нелегкий, та то, то таке, та. Я кажу, я на самому цікавому місці пішов втік.
Чого? Ні.
Ну, і все, і майже, майже цей. Ну, подряпина є.
Та потрібно.
То все рівно потрібно буде підмальовувати.
Та, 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 та. Нема сенсу з цим бавитись.
Бавитися. Ну, машинка досить живенька, між іншим. Вона, виходить, мала трошки якийсь оцей, але незначний удар.
Угу.
О, ще отут низ. Низ дверки. Ой, все, нічого собі. Так, по чорновому бреха вирівняв.
Так.
А ні, в зеркало бачу, теж кріплення зламано. Ага.
Там друге вроді би дзеркало.
М?
Друге дзеркало. Є від, від неї.
А, зразу на заміну є.
Та, та, все зразу.
А це часто з Америки машина, то є зразу запчастини.
Угу.
Це що, страхова віддає, чи, чи як?
Тоже можна було б так попробувати без покраски, але тут не заморачуватись, типу, не є там щось таке. Е, та люди зразу наперед продумують. Думають зразу наперед, щоб не. Не хоче так сильно. Зразу їде, зразу запчасті всі шукають, щоб знати ціну тих запчастин.
А зараз є все, що хочеш.
Та-та.
Коли
Візуально виглядає, що рівно. Та, потім підшліфував. І цей.
Я так. Малювати треба сто процентів, бо там та ж фарба, вона ж має мікротріщини, як зігнув. Ну, і воно може бути типу так, але воно з часом потім почне там ржавіти.
Та-та. Ну, це ти будеш щищати, звісно, там оце.
Та, до, все до желіза щастимо, перегрунтуємо гарненько, то все.
Ну, це білий колір, його, напевно, що легко підібрати.
Не знаю, як коли, в принципі, з ним проблем не було ще ніяких.
З білим кольором не було проблем.
Так, то то перламутр, той трьохслойка. Але так вроді нормально. Так, тут зніметься, зішліфується ще. Тут теж.
А то ти будеш зверху знімати.
Ні, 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 ні. Зверху не буду знімати. Щоб типу по цілій площині воно було рівно.
Ти знаєш, дивишся збоку, чесно кажучи, взагалі бомбезно. Ну.
Що, зараз би полінутися. <laughs>
Та-та. <laughs>
Але так не, не є воно.
Та, дійсно, ти казав, що це творча робота.
Так, тут так не підійдеш на гальпалі раз бігом.
Та. Та-та.
Тут так не підійдеш.
Я ще на двигун тут не дивився. Як він тут відкривається? Ага, у вас. О. Рідина така цікава, такий відтінок. М? Такий собі Тойота. Такий двигунчик. Нема тут нічого так багато, знаєш, отакий маленький, акуратненький.
Ну.
Дивися, тут весь, він ще весь блистить просто, да. Нічого собі. Та реально нова машина, блін. Її якщо помити, <laughs> вона буде виглядати справді як нова.
Ну, просто розібрано, ну.
Колорадо! Так воно з Колорадо. Ну, оці колорадські жуки, то вони якраз оці, що по городах збираються е, літом. То якраз ось з того штату.
Як походу, ж миші з'їли.
Що що?
<laughs> Кажу, якраз, походу, їх миші з'їли, ті, що тут жили.
Так, колись, колись отаке. Е, я тільки не пам'ятаю, в якому році ці колорадські жуки появилися. Ну, там така була така версія, що якось там за Союзу американці з літака десь запустили цього жука. І відповідно за те, щоб е, е, зда, ну, знайти цей жук і здати, то він там коштував три рубля. три рублі. Я не знаю, чи то правда, чи ні. Ну, щось таке колись були, були такі легенди. Так, ну передня дверка, можна сказати, практично вирівняна. А крило це під, під заміну, так?
Нове?
Нове.
Та, все нове.
По чорновому ти вже все вирівняв. Мається на увазі ці дві дверки. Крило міняється. От тут тільки то, що цей.
Так, та трохи буде, бо трохи ще постоїть.
Ну розказуй, що ти тут таке за механізм якусь приніс.
А то така механізм, що зараз вона йде.
Випукне, та?
Так.
Ага. Ну, це за, за ручечку є. Тінь-тінь-тінь-тінь. Це масляний. А розтяжка гідравлічна. Так. Ти підібрав, типу, іншу насадку взяв, так?
Угу. То ще зараз просто буде з'їжджати в різні сторони. Не виключено такий варіант.
Так. Не так то воно все просто, як інколи нам здається. О, пішло. Бачиш, тут, тут прогинається.
Угу.
О, ото випуклість пішла. О, і там випукнуло.
Так, зараз. Так, тут ще є один варіант. Це можна зробити.
Що це в целофанках? Що тут таке було? А, передня решітка. Оце бачок, напевно, та від омивача.
Так, скоріш за все, що ми тут? Це Джерсі чи як? Тойота, тен-тен-тен. Ну, я в тому не особливо. От Японія, бачиш, тут вже оце Японія. Ти бачив?
Японські, так?
Так, он, бачиш?
То тому думаю, такі запчасті дорогі, бо то з оригіналу, певно, йде.
Це, це з Японії. Ну, японські машини я особисто я люблю. <laughs> Воно його витиснуло так частково.
Частково, не дуже.
Так. Тут якесь таке цікаве зміщення, якщо чесно. Блін, я не знаю. Це мати треба терпіння, блін. Таке залізобетонне. Не так то воно все просто. Вроді би невеличка вм'ятина, а при тім же.
То за довге, то за коротке.
Ну що ж, для цієї серії, я думаю, що досить. Багато ми так багато що показали. А вже в наступній серії, вже в наступній серії ми більше вже щось покажемо, більш цікавіше. Сонечко сьогодні засвітило нарешті. Ось так, друзі. Ну, не забудьте поставити вподобайку, підписатися і чекайте на нові серії. Думаю, багато буде цікаво. Наступна, наступна у нас машина взагалі має там про, про цей бути. Пан Іван, як то, про шліфування, не шліфування, як?
Де машину полірувати?
А, як машину правильно полірувати?
Після покраски дефекти.
Чекай, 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 щоб не попала та машина в кадр. Після фарбування як буде цей?
Та і різні дефекти, там ситуації такі, що виникають при покрасці.
Ага, ну це вже, надіємося, це вже в наступній серії буде.
Ну так, десь так. Буде інтересно.
Добре? Буде цікаво, звісно. Все, будьте здорові. А тут серйозно до роботи.
Ой, блін, то сумна історія.
З тим бусом сумна історія, та?
Таку роботу наважитися хіба скільки часу треба.
Та, на таку роботу наважиться, то щось вартує. Йо-моє. А бачиш, як його заробляли. Це не знаю, що це за, за речовина. Хтось колись пробував захистити від ржавчини. Но не надто воно допомогло. Не надто воно допомогло. От наскільки, наскільки тут з'їло його.